Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого, загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня, очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі, одному тобі я зрішив, і перед очима Твоїми лукави вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганий у судді своїм, отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя, ото полюбив се правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очистий сопом мене, і буду я чистий, Обмийте мене і я стану біліший від снігу, та й почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте, створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені, радість спасіння мого, і з лагідним духом підтримай мене, я буду навчати беззаконців доріг Твоїх і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого, мій язик нехай славить твою справедливість, Господи, відкрий уста мої, і язик мій звістить тобі хвалу, бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то нелюбе воно тобі буде. Жертва Богу і зламаний дух, серцем зламаний, та упокореним ти не погордуєш, Боже, ущаслив бо своїм благоволінням Сіон. Будуй море для Єрусалиму, тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення. Тоді покладуть на твій вівтар тельців».